У річницю повномасштабного вторгнення росіяни ще більше посилили терор Дніпропетровщини. Вночі десять разів обстріляли Нікопольський район, невпинно гатили з важкої артилерії по трьох громадах та самому Нікополю. Били прицільно по житловій забудові, є значні руйнування інфраструктури, люди дивом вціліли.
Постраждав будинок, он, бачите, воно по- посікло е, будинок, вікна, дах, так, он посечений, паркан. Ну, це все, що руський мір нам <laughs> приніс.
Загалом більше тисячі годин повітряної тривоги за рік пережила Дніпропетровщина. По нашій області росіяни випустили понад триста тридцять ракет. Більше половини з них та понад сотню ворожих дронів збили наші зенітники. Але, на жаль, не обійшлося без влучань та жертв.
Росіяни вбили двісті вісімнадцять мирних мешканців області. Понад вісімсот людей через ворожі обстріли отримали травми та поранення.
На нашій ділянці фронту ситуація залишається під повним контролем Збройних сил України. Попри постійні спроби, росіяни не змогли перетнути кордони Дніпропетровщини. Хоча торік колона ворожої техніки стояла всього в двохсот метрах від Кривого Рогу.
Спроба висадки десанту у Лозуватці, багатотисячні колони ворожих військ, які йшли, щоб захопити Кривий Ріг та вийти на місто Дніпро та до центральної України. Були підірвані дамби і мости, були білази на дорогах, щоб зупинити ворога.
Росіяни безжально нищать цивільну інфраструктуру області. Понад п'ять тисяч будинків зруйновано та пошкоджено. Побито майже сорок лікарень та близько сотні підприємств. Чинять злочини і проти дітей. Зокрема, за рік окупанти зруйнували шість закладів освіти в регіоні, ще з півтори сотні пошкоджені, найбільше на Криворіжжі.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
А в Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї, одночасно скерували на них сім ракет. Одній з атакованих шкіл сто років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти вдарили двічі.
Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
Ще двадцять дві атаки Росія здійснила на енергооб'єкти Дніпропетровщини, половину з них у жовтні. Та скільки б окупанти не намагалися залишити нас без світла, енергетики докладають максимум зусиль для відновлення комунікацій. Як результат, регіон відходить від віялових відключень, що вкотре доводить, Україна точно вистоїть і точно переможе. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.